Как тебя зовут?
Алиса.
Что ты хочешь сказать?
Хочу, чтобы меня эвакуировали.
Маріуполь – це таке, знаєте, серце цієї війни на сьогодні.
Тут нам здалося було найбезпечніше на той момент, коли ми сюди потрапили, оскільки був обстріл і наші будинки були вже неприйнятні для житла.
Ми стараємося бути не нервними, коли стріляють. У нас тут трясется все.
Значит, это Мариуполь. Там ситуация сложная и, может быть, и трагическая. Но она простая на самом деле. Я сегодня только разговаривал с президентом Эрдоганом. Он говорил о том, что там идут боевые действия. Там нет боевых действий. Они закончены. Предлагаемый штурм промышленной зоны считаю нецелесообразным. Приказываю отменить. Заблокируйте эту промышленную зону так, чтобы муха не пролетела.
Нас надо эвакуировать отсюда. Мы мирные жители, и вот это такое случилось.
Дуже важко було дихати, запаморочення в голові, ноги підкашуються.
Я командир полку «Азов», підполковник Денис Прокопенко. Звертаюся до світових лідерів. Прямо зараз на заводі «Азовсталь» знаходяться сотні цивільних громадян. Серед них багато дітей різного віку, жінок, літніх людей та сімей захисників Маріуполя, які ховаються від руського міру в підвалах та бомбосховищах. Поряд з українськими військовими, які продовжують боронити місто, вони знайшли єдиний можливий прихисток. Російські окупанти та колаборанти з ЛДНР, свідомо знаючи, що тут цивільні, скидають авіаційні протибункерні бомби, обстрілюють ракетами та всіма наявними артилерійськими засобами, в тому числі з кораблів. Драмтеатр, пологові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки були знищені тими, хто зараз пропонує їм безпеку та можливість евакуації. Ніхто не вірить окупантам. Тому я закликаю політиків всього цивілізованого світу. Організуйте зелений коридор, надайте гарантії безпеки, щоб негайно провести евакуацію цивільних, поранених та тіла вбитих воїнів, які мають бути поховані з почестями.